VBET Ukraine – преміум спонсор національної збірної з футболу. Разом сильніші.
Знати своє минуле – це must have, особливо коли твоя країна у біді і мусить відстоювати історичну правду. Наші попередні відео про архіви української збірної вам дуже зайшли, тож відтепер на каналі «Взбірна» ви зможете регулярно дізнаватися щось нове або згадувати добре забуте старе про нашу національну команду. У минулому відео ми розповідали про українських футболістів, котрі після розпаду Союзу обрали російську збірну. До речі, хто не дивився, гляньте. А зараз розкажемо навпаки про тих, хто мав нещастя народитись на болотах, але вибрав збірну України. Одразу скажемо, що робили це футболісти не з великої любові до нашої країни, а найчастіше тому, що вибору особливого не було. З плином часу дехто з них прогнозовано наплював на країну, за яку виступав, а дехто таки став справжнім українцем.
Я украинец. Я считаю себя э, украинцем.
Грай звично, допомагай, як ніколи раніше. VBET Ukraine перераховує кошти від твоєї активності благодійним організаціям та фондам. Для цього створена ініціатива We Care Fund, яка працює вже рік і передала допомогу на суму більш ніж три мільйони гривень. У закріпленому коментарі під цим відео забирай свій вітальний бонус від VBET та будь корисним навіть тоді, коли просто граєш. Отож, підемо по хронології і почнемо з найбільш неоднозначного персонажа українського футболу. Віктор Леоненко народився Тюмень, Росія. Збірна України, чотирнадцять матчів, шість голів. Ніхто краще, ніж сам Леон, не розкаже, де клепав свої перші голи.
Виктор Леоненко, новобранец московского «Динамо». Витя, сколько вы в московском «Динамо»? Месяц? Больше?
С двадцать третьего мая.
А до этого Виктор играл в команде первой лиги, команде «Геолог Тюмень».
Да.
Сколько вы там лет играли?
Три года.
Ну, было у вас, чтобы забивали по три, по четыре мяча?
Нет, только по два.
А вообще сколько вы мячей там забили в «Геологе»?
двадцать шесть.
Корінний сибіряка Віктор Леоненко все своє свідоме життя розповідає, що цілком випадково опинився у московському «Динамо» і завжди твердить одну і ту ж фразу.
Я же тебе говорю, я мечтал играть в киевском «Динамо». Как ты не можешь понять, что если бы не армия, я бы не попал вообще в Москву?
Але дуже важливо, не плутайте його мрію про київське «Динамо» і бажання їхати в Україну. Суворого тюменського парубка не обходила географія і тим паче політика. В принципі, давайте будемо чесними, такими були дев'яносто відсотків радянських людей. Він просто звичайнісінький союзний футболіст, якому подобались не «Спартак» чи ЦСКА, а «Динамо» з Києва. Тому він і зробив цей крок у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році. І далеко байдуже було, що країни вже були розділеними.
Ну а коли вже досяг мети і засяяв у нашому «Динамо», то тим паче все було абсолютно фіолетово. Ну, покликали грати за збірну України. Чом би і ні? Так Леоненко і став нашим збірником. Грав у практично всіх перших тренерів нашої головної команди, від Прокопенка і навіть до Сабо. Ну а після кар'єри, всі знаєте, став головним правдорубом нашого футболу. Ну, принаймні, він сам себе таким вважає. Тепер щодо свідомої політичної позиції. Вона наче у нього з'явилася, ніби і адекватний, і гроші на військо їздив збирати, але проскакує у його думках і таке.
Все понятно. Потому я спортсменов особо и не осуждаю, потому что, ну, тут же многие просто молчат из-за того, что можно реально получить срок.
За ці слова на підтримку фашистських спортсменів його торік поперли з роботи і насипали добряче хейту. Втім, Леону, як і раніше, на такі речі абсолютно начхати. В його світі він правий. Цікаво, що про Євгеновича думаєте ви? Напишіть нам у коментарі, а ми розповідаємо далі. Тимерлан Гусейнов народився Буйнакськ, Дагестан, Росія. Збірна України, чотирнадцять матчів, вісім голів. Тимерлан Гусейнов – ще один топ-бомбардир перших чемпіонатів України. З Леоненком вони рубалися в снайперських перегонах чотири роки. Але в житті Гусейнову пощастило більше. Його батьки вирішили емігрувати з Дагестану до України, ще коли Тимерлану було два роки. Тож зростав він уже повноцінним українцем. Кар'єру розпочав у Луганській «Зорі». Ну і зіркою став у Одеському «Чорноморці». З російського досвіду у нього лише вимушена ссылка на два сезони до ЦСКА замість строкової служби в армії. Москва йому не зайшла, і містом його життя стала Одеса. Відповідно, збірна України цілком логічний крок у його кар'єрі. Але з іншого боку, перерости Чорноморець Гусейнову так і не довелося, тому лише чотирнадцять матчів за збірну. Нині дворазовий найкращий бомбардир чемпіонату України зник з публічних радарів. Дмитро Тяпушкін. Народився Саратовська область, Росія. Збірна України, сім матчів. Пам'ятаєте воротаря з того самого знаменитого відео, якому Леоненко кладе дубль у матчі проти «Спартака»? Це Дмитро Тяпушкін. Відомий він нам хіба ось цим фіаско три два у Києві. Ну і виступами за збірну України. Так-так, сезон дев'яносто чотири дев'яносто п'ять був першим для Тяпушкіна у Росії на своїй історичній батьківщині. До цього часу він робив собі ім'я якраз у нас. Металіст, Десна та Нива. У Тернополі грав настільки упевнено, що навіть отримав від тренера Базилевича виклик до збірної. І після переходу в «Спартак» був основним у першому офіційному відбірному циклі для нашої збірної. І лише в дев'яносто шостому програв конкуренцію Шовковському. Особливим патріотизмом цей голкіпер ніколи не відзначався, але ось такі цікаві цитати в його архівних інтерв'ю знайти можна. В Україні я отримав неоціненний досвід виступів на Євроарені. Я дуже вдячний Україні за довіру і таку можливість. Скажу чесно, віддав за неї всі свої сили і уміння. Зрада? Ніколи про це не думав.
У нас із українською мовою прекрасні взаємини. Знав, розумів, спілкувався. Жити в Тернополі і не знати мови нереально. Старожили казали мені: давай спілкуйся по-нашому. У певний момент я й сам не зрозумів, яким чином почав говорити і думати українською. Мова сама прийшла до мене. Але то були виключно моменти ностальгії. Майже тридцять років Тяпушкін прожив на Росії і лише кілька місяців тому поїхав працювати у Таджикистан. Про війну в Україні про всяк випадок мовчить. Сергій Кандауров народився Курська область, Росія. Збірна України, шість матчів. Сергія Кандаурова ми знаємо добре як телеексперта. Знаємо, що наприкінці дев'яностих добре виступав за Бенфіку, ну і смутно пам'ятаємо два його виходи в основі збірної на болючі матчі проти Словенії у дев'яносто дев'ятому. Але мало хто знає, що Кандауров не корінний харків'янин, а мав нещастя народитись у Курській області Кацапстану. Втім, як і Гусейнов, виріс він вже в Україні і, зрештою, осів теж тут. Щоправда, у перший же день війни чкурнув з португальським паспортом у Лісабон. Отримав за це, ясна річ, від громадськості. Ну, але якось пробує виправитись, даючи інтерв'ю португальським ЗМІ. Я українець, у мене є родичі в Росії, але я українець. Я думаю як українець. Це була країна, яка дала мені все, мою родину. І я говорю «Слава Україні!». Але те, що вони зробили з моєю країною, з моїм містом, це неймовірно. Юрій Калитвинцев народився Волгоград, Росія. Збірна України, двадцять два матчі, один гол. Зараз ті, хто пам'ятають «Динамо» кінця дев'яностих, можуть пустити ностальгічну сльозу. Плеймейкерські паси і круті голи Юрія Калитвинцева за Київ і збірну – це було щось. Він єдиний з усіх натуралізованих росіян, хто доріс до рівня тренера української збірної і навіть має титул чемпіона Європи з командою Ю дев'ятнадцять. І це при тому, що першу половину ігрової кар'єри провів на родині. Чому все-таки обрав збірну України? Час минав, і я розумів, якщо не пограю на міжнародному рівні, то по завершенні кар'єри в моєму житті виникне порожнеча. Думаю, я зробив правильний вибір. У дві тисячі шістнадцятому, довго сидівши без роботи, якось наговорив, що не хоче працювати на Росії. Але ні, не через агресію. І одразу з задоволеним обличчям називав себе українцем.
Ну, наверное, все-таки больше украинец. Не так категорично. Но если у меня будет альтернатива, я ее рассмотрю не в пользу России, не из-за того, что происходит.
Що було далі? Пан Юрій за три місяці вже був у Москві тренером «Динамо». Ось що означало «не так категоричен». Ну, але нині повномасштабна війна вже нарешті повністю поставила мізки Калітвінцева на місце. Він тренер Полісся і точно розуміє, завдяки кому має можливість працювати.
По-перше, я Поблагодарю, подякую нашим воїнам. Ничего этого могло, могли не бачить. То, що вони боронять, дуже дякую від імені всієї команди.
Сергій Кормильцев народився Барнаул, Росія. Збірна Росії – один матч, збірна України – п'ятнадцять матчів. Сергій Кормільцев у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році отримав подарунок долі. Потрапив у команду «Уралан», яку тренував українець Павло Яковенко. Його навіть викликали у російську збірну на один матч. Але Яковенко, як мудрий колишній динамівець, швидко зорієнтувався і порекомендував вчителю Лобановському взяти до Києва хорошого хавбека. Валерій Васильович прислухався і забрав Кормильцева собі в «Динамо», а заодно і в збірну. Тоді метр очолював уже обидві команди. В «Динамо» він здувся дуже швидко, а от в збірній наступники Лобановського ще з десяток разів його використовували. Та найцікавіше те, як бідкався потім Кормільцев через те своє рішення взяти наш паспорт. В Україні було заборонено подвійне громадянство, лише Калітвінцеву його дали у якості винятку. Коли я отримував український паспорт, то в деталі особливо не вникав, підписав документи і все. А от повернути російське громадянство виявилося не так і просто. Зараз у мене діти росіяни, дружина росіянка, я сам тут живу, а паспорт український. Ну нічого, дасть Бог, відновлю громадянство. Відновив чи ні, в принципі, байдуже. З ним все зрозуміло. Артем Яшкін народився Вологда, Росія. Збірна України – вісім матчів. Артема Яшкіна в «Динамо» забрали з того самого Уралана причепом до Кормільцева. Низенький, технічний і талановитий, він неочікувано також сподобався Лобановському. Заграв у «Динамо» навіть краще за свого друга Кормільцева, з яким разом ходив до посольства позбуватися москальського громадянства. В збірну Росії в той період мені пробитися було нереально. Тоді там підібралися дуже сильні гравці, я ж був невідомим у високих колах. Так що, вважаю, зробив правильний вибір. Але наскільки ж по-різному склалися долі Кормільцева і Яшкіна нині? Артем працює у львівському «Русі» дитячим тренером і зарікається, що ніколи не ступить на російську землю. Змирився, що, можливо, ніколи не побачить батьків, котрі за поребриком, а його син служить в українській Нацгвардії. Сергій Серебренников народився у Улан-Уде, Росія. Збірна України, дванадцять матчів, один гол. Сергій Серебренников нині доволі успішний агент, особливо на бельгійському ринку. Там він практично свій, бо відіграв майже дванадцять років. А до Бельгії був трамплін, те саме блискуче «Динамо» кінця дев'яностих. Як і Кормільцева, корінного кацапа Серебренникова, Лобановський також підтягнув до збірної України. Але цей гравець не просто підписував папірці, щоб від нього відстали. Він був ще тим кар'єристом.
В збірну України потрапити з «Динамо» було набагато легше, ніж з «Шинніка», де я грав, потрапити у збірну, якою керував Олег Романцев. В серці, звичайно, щемило, коли я підписував відмову від паспорта. В ідеалі, звісно, хотів зберегти російське громадянство, але тут я керувався тільки тим, що буде можливість пограти на рівні збірних. Це дасть мені професійне зростання. У мене були чисто футбольні амбіції. Це давня цитата, але прочитавши її, стає цілком зрозуміло, чому ми не знайдемо зараз позиції європейця Серебренникова щодо ситуації в нашій країні. Максим Левицький народився Ростовська область, Росія. Збірна України – вісім матчів. Максим Левицький увійшов у історію нашого футболу як воротар, що замінив травмованого Шовковського у пам'ятних матчах плей-офф за Мундіаль дві тисячі другого проти німців. А взагалі-то він довго балансував між Росією та Україною. Народився на Ростовщині, виріс футболістом в Криму і грав за Таврію. Потім знову дев'ять років грав у російських клубах і після фінішу кар'єри повернувся в Крим, щоб там осісти. Але терористи в чотирнадцятому році змінили його наміри. Я народився в Ростовській області. Велика частина моєї кар'єри пройшла в Росії. Коли виступав за московське «Динамо», оформив собі російське громадянство. Але серцю не накажеш. Після подій в Криму в дві тисячі чотирнадцятому році вирішив, що по духу мені ближча Україна. Рішення про переїзд приймали на сімейній раді. Дружина мене підтримала. Старший син навіть перевівся з московського вузу до київського. Це було його особистим рішенням. Таким чином, він проявив свою громадянську позицію. Мені його вчинок сподобався. Нині Максим Левицький, хоч і далекий від футболу, зате далі живе в Києві і чітко розуміє, що відбувається між нечужими йому країнами. Олексій Бахарєв народився Тольятті, Росія. Збірна Росії – один матч, збірна України – один матч. Зараз знову надавимо на ностальгічний мозоль, але тепер вже тим, хто шаленів у двохтисячному під час дебютного сезону «Шахтаря» в Лізі чемпіонів. Олексій Бахарєв не просто забив «Арсеналу» на Хайбері, а реально став знаковою фігурою того легендарного складу гірників. То був його пік, а до і після «Шахтаря» він весь час грав у Росії. Але принциповим Бахарєв, схоже, ніколи не був. Герби збірних для нього не відрізнялися від клубних. Покликали грати за Росію, звичайно, погодився. Запропонували через чотири роки змінити громадянство, будь ласка. І так все життя. Закінчив грати, поїхав тренувати дітей в академію «Шахтаря» до Донецька. Далі що? Правильно, після окупації Донбасу чотирнадцятого спокійнісінько там і залишився. Повномасштабну війну відчував лише три тижні. У березні минулого року Бахарєв відійшов. І донині невідомо як.
Олександр Алієв народився Хабаровськ, Росія. Збірна України, двадцять вісім матчів, шість голів. Біографію Олександра Алієва ви усі добре знаєте. Детально її переказувати сенсу немає. Але це було щось схоже на Бахарєва. Росія, Київське «Динамо», збірна України, між тим московський «Локомотив», далі знову Україна і апогей. Переїзд до Анжи після окупації Донбасу. Ну серйозно, скажіть, хто колись міг уявити, що на всю голову відбитий Алієв двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року візьме в руки зброю і виставить її у бік своєї не чужої Росії?
Всем доброе утро. Как я и говорил, я здесь, в Киеве, остался, останусь и буду здесь. И буду защищать страну свою, там, где родились мои детки. Призываю всех просто к миру. Ребята, украинцы, держитесь. Мы сила, и мы молодцы, и мы это все выдержим. Что в моих силах, я все буду стараться делать, чтобы в этой стране был только мир.
Усім, хто ще досі не прозрів, бажаємо такого прозріння, як сталося у Кента. Втім, жодного з героїв цього відео ми не хвалимо і не засуджуємо. Робити висновки – то вже справа ваша. Ну а ще не пошкодуйте лайк для цього історичного відео і чекайте нового. До зустрічі!
VBET Ukraine – преміум спонсор національної збірної з футболу. Разом сильніші.